Крім прямого призначення поділу на зони, вони прикрашають і доповнюють інтер'єр, додаючи те саме відчуття домашньої, вишуканої або простої обстановки. Міжкімнатні полотна вибирають за певними критеріями. До питання вибору слід підійти педантично, адже щороку нові полотна не ставлять. Форма, розмір, конструкція. Перш ніж остаточно замовляти і купувати полотна, необхідно точно виміряти параметри, за якими і буде здійснюватися вибір. Неуважність може згодом спричинити за собою дорогі витрати, час і нервову напругу. Ширина стандартних прорізів одностулкових дверей дорівнює шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто сантиметрів. Висота прорізів може досягати два м два, один м два, два м. Двері, висота яких значно перевищує стандарти, візуально подовжує стелі приміщення. Якщо планується установка нестандартних полотен, то необхідно заздалегідь підігнати отвір під обраний варіант або замовляти індивідуальне виготовлення, але теж заздалегідь. Вартість створення дверних полотен під замовлення істотно вище асортименту в магазині. Говорячи про конструкцію, варто відзначити, що одностулкові і двостулкові двері займають перше місце за вибором, практичність і звичний дизайн міжкімнатних дверей. Основні аргументи на користь таких конструкцій – слід розрізняти форми, які можуть бути щитовими і фільончастими. У перших рівна поверхня з обох сторін, а другі мають вставки або наповнювачі, які по товщині менше рами. В якості вставки може бути скло, пластик, шпон. Фото міжкімнатних дверей в інтер'єрі представлені нижче. Матеріал виготовлення. Вибір матеріалу для виготовлення полотен вимагає індивідуального підходу. Чималу роль відіграють фінансові можливості, побажання господарів, пряме призначення і стиль інтер'єру. Розглянемо найбільш популярні види матеріалів. Дерево. Дерев'яні полотна – беззмінна класика часів, вони підходять для всіх стилів приміщення. Термін експлуатації при правильному підході практично нескінченний. Вартість може бути високою, але якість, безпека та міцність компенсують витрати. Все частіше виробники використовують для виготовлення дверних полотен деревину легких порід, сосну, обшивку виробляють з шпону більш дорогих масивів. Пластик. Пластикові конструкції дуже популярні у використанні. Сучасний вибір кольорів і варіантів передбачає використання їх і в класичному стилі, і в хай-теки. Такий матеріал стійкий до вологи, має хорошу шумоізоляцію, теплоізоляцію, невисокий у вартості і довгий в експлуатації. Проблем із замовленням за індивідуальним розміром немає, це особливо актуально для нестандартних прорізів приміщень, будинків і квартир. Стекла. Міжкімнатні дверні полотна зі скляними вставками добре виглядають в будь-якому інтер'єрі. Фахівці виділяють два типи дверей за способом скління: суцільноскляні і складаються з декількох стекол. Полотно може бути обрамлено чи ні, у виробництві застосовується звичайне скло, найчастіше з кольоровим напиленням.
Ті конструкції не дуже міцні, вони не витримують велике навантаження, більш безпечним є клеєне скло, яке проходить термічну обробку, подібна обробка робить його стійким до різних пошкоджень. Двері триплекс – це найстійкіший варіант. Завдяки особливій технології на такому склі можна виконати різні візерунки і малюнки. Зовнішній вигляд таких виробів відрізняється розкішшю і вибагливістю, відображає характеристика скла основна особливість. В інтер'єрі вони здатні скоригувати простір, шум і сторонні звуки не будуть проникати. Фото скляних міжкімнатних дверей в інтер'єрі квартирі. Тип конструкції – розсувний. Для малогабаритних квартир і приміщень дизайнери рекомендують скористатися численними моделями розсувних конструкцій. На орні двері потрібен певний простір, а це не завжди раціонально. Один з варіантів – це розміщення дверного полотна між двома рейками. Рейки кріпляться до підлоги і стелі. Виходить купейна конструкція. Сучасні технології дозволяють встановити одну підвісну рейку або штатив. Вони кріпляться на стіну над дверним прорізом, зберігається ергономіка простору, але важливо пам'ятати, що впритул до дверей меблі та інші деталі ставити не можна. Сьогодні професіонали пропонують ще й зсувний варіант. Така конструкція більшою мірою економить простір. Двері суваються в спеціально сконструйоване простір, зроблене з гіпсокартону, або прямо в стіну, нікому не заважає і не займає простір взагалі. Розстібний. Такі полотна найпопулярніші на сьогоднішній день, їх встановлюють як в звичайних типових квартирах, так і у великих котеджах. Секрет полягає в простоті використання і звичної простій людині конструкції. Одностулкові і двостулкові облицьовують якісним матеріалом. Професіонали рекомендують пам'ятати про те, що в невеликому просторі краще встановлювати двері без будь-яких опуклих, виступаючих елементів. Вони збільшують візуально розмір дверного полотна. Бувають ситуації, коли існуючий отвір має більший розмір для установки одностулкового варіанту, але не дотягує до ширини двостулкових стандартів. В цьому випадку найкраще встановити вузькі двостулкові орні двері. Доладний. Дверні полотна зі складною конструкцією, двері-книжка або двері-гармошка, як ще їх часто називають, досить просто встановити в будь-якому просторі. Вона практичні за рахунок свого універсального механізму, який складається подібно гармошці. Вони складаються з декількох смуг, які рухомо з'єднані один з одним. Одна смуга, крайня збоку, закріплена нерухомо, у решти смуг зверху або знизу розташовані ролики, невеликий дотик, і ролики рухаються по напрямній, змушуючи наступні сегменти складатися. Матеріал для таких дверей може бути будь-яким, все залежить від фінансових складових господарів. Колір. Вибір кольору – непросте питання, він залежить від багатьох факторів. Все повинно поєднуватися між собою в інтер'єрі і гармонійно виглядати. Розглянемо різні варіанти, на які можна спиратися при виборі потрібного відтінку, однакові для всіх кімнат, залежно від приміщення і переваг В будинку можна встановити однакові дверні полотна у всіх кімнатах. Добре такий варіант виглядає, якщо всі двері виходять в передпокій або хол, можна прикрасити деякими малюнками і вставками зі скла, видима одноманітність розбавиться. У такому поєднанні помітно почуття стилю і гармонії. Світлий світлий колір дизайнерами по праву сприймається універсальним для будь-яких просторів і габаритів. В першу чергу така гамма підійде для простору з поганим і мізерним освітленням. Тут важливо виключити темні кольори і відтінки. Світлі двері візуально додадуть відсутніх квадратів, а також залишать місце для основних акцентів і деталей приміщення. Світлі двері поєднуються з усіма елементами і квітами. Темний, темні міжкімнатні полотна – вибір тих, хто віддає перевагу нестандартним стилістичним рішенням. Для темного кольору необхідна значна площа. В іншому випадку вийде темна, похмура, малогабаритна комірчина. При вдалому плануванні установки таких дверей стилісти підкреслять контраст в приміщенні і додадуть його зовнішньому вигляду родзинку. Білий класичні білі двері можуть стати непомітним предметом інтер'єру або головним, щоб білий колір не став нудним і однобоким. Дверні полотна можна підібрати зі скляними вставками або покриттям зі шпону. Білі полотна чудово виглядають в багатьох стилях: скандинавському, кантрі, прованс. Під колір підлогового покриття, стін, меблів сьогодні багато професійні стилісти практикують вибір міжкімнатних дверей під колір підлоги. Такий вибір вдало впишеться, якщо підлоги у всій квартирі або будинку однакові хоча б в колірному відношенні. У житлових кімнатах це може бути паркет або ламінат, а на кухні і в передпокої – плитка. Двері, які поєднуються зі стінами, вибирають ті, хто хоче візуально збільшити простір. Світлі стіни і дверні полотна вигідніше відображають цю концепцію. Застосування чорних полотен і чорних стін можливо також в стилі арт-деко або бароко, на їх тлі добре виглядають білі елементи декору. Ще одним улюбленим способом для дизайнерів є гармонійне поєднання дверних полотен з основними меблями. Так шафи або стіл зі стільцями можна буде поміняти, якщо вони набриднуть, двері міняти не будуть ще кілька років, тому даний варіант не є довговічним і перспективним. Стиль інтер'єру в поєднанні з дверима – класика. Шанувальникам класичного інтер'єру дизайнери пропонують вибрати дверні полотна, виготовлені з дорогих порід дерева. Вони мають строгу, правильну форму і можуть бути прикрашені різьбленими елементами. Найчастіше такі двері не фарбують, а тільки підкреслюють природну природність. Бароко. Шанувальники стилю бароко знають, що їм підійдуть помпезні полотна значних розмірів. Двері в цьому стилі мають безліч різьблених візерунків, позолочених елементів рама і отвір можуть бути також доповнені вітражними стеклами. Модерн. Наявність неординарного стилю модерн в інтер'єрі передбачає установку таких же яскравих і незвичайних дверних полотен. Найчастіше вони виготовлені з пластику, мають вставки зі скла і незвичайну візерункову перфорацію і текстуру. Також можуть бути декоровані зображеннями рослин, тварин. Ідеї дизайнерів. Дизайнери не вивели звід правил щодо вибору дверних полотен. Лише одне побажання – гармонійна симетрія у всьому просторі. Так, дверні прорізи можуть бути різної ширини, зазвичай на кухні і у ванній кімнаті двері вже, але висота прорізів повинна бути однаковою. Ще одна порада – в приміщеннях з підвищеною вологістю просто необхідно вибирати відповідні полотна або обробляти їх захисним складом. З безлічі доступних сьогодні варіантів вибору міжкімнатних полотен не настільки важко підібрати необхідні для кожного будинку. Двері в інтер'єрі вносять свій вирішальний внесок в загальний затишок і закінченість дизайн-проекту. На відео показаний вдалий вибір міжкімнатних дверей в різних інтер'єрах.